Молоді, всім привіт до мікрофона, як завжди, ваш Юра, і сьогодні в нас випала така прекрасна честь поїхати з нашим підрозділом КОРД на спецоперацію. Ми будемо допомагати затримувати якогось преступника, а граю, записую відео на сервері G T A Україні на нуль третьому сервері на Східній Україні. Заходимо, впишемо промокодік makrotov. Мені буде дуже приємно. Зараз мене позаду, точніше, у мене позаду мене зараз стрій, де Кирил Дніпровський, який є керівником підрозділу КОРД, проводить лекцію. Давайте зараз ми підійдемо до них, послухаємо, зайду зараз в спецзв'язок, щоб чути, що він розповідає.
Та не будемо тебе, ти наш спецагент, ніхто тебе не буде. Та йопти, кому ти даш кермо? Тобі потрібно затримати людину і не сидіти за кермом, поняв при цьому? Добре, окей, мудряк. Тоді мудряк Смирнов. Так, пане сержант, я вас слухаю.
Пане Дніпро.
Так, добре. Тепер у нас мудряк за кермом, нехай буде Різнич за кермом, да? У нас тайзерить Кротов, пакує Шафран, і буду тайзерить я, і пакує Смирнов. Все, погнали до автівок.
Після того, як ми обговорили наш план дій, ми зразу побігли грузитися в автівки для того, щоб їхати на місце, де буде злочинець, та затримувати його.
Боже, ще на червоне світло стоїмо, йопте, які ми правильні.
<laughs>
Боже.
Підрозділ КОР, ти бачиш, який правильний?
Всі виховані.
Так, ага, ну чесно. Это?
Ти поняв, забув правду включити. Всі запам'ятали.
Да, ну ми туди не туди чуть-чуть поїхали, звісно.
Та зараз вирішимо. Ох, ніфіга собі там газу дав.
О, у нас Різнич за рулем.
Різнич.
Ну це сильно.
Різнич, приб'єш мою машину, я тобі носа зламаю.
Господи, помилуй тебе, Різнич, реально.
Так, хлопці і дівчата, що я можу сказати, зараз ми їдемо на затримання уже преступників. Ми сидимо в цих бусиках, нас аж два буса, прикидаєте, два бусика і один хлопчина. Так, добре, звертайся в спецзв'язок, щоб все слухати.
Вторую дал.
Льоша, що там у тебя?
Вторую дал. Сейчас.
А, все, поїхали, хлопці, поїхали.
Да, все.
Поїхали, мудряк.
Їдемо, Різнич.
За нами. Йоп, твою.
<laughs>
Швидесенько, пой... Та йоп.
Їдьте, їдьте, тут можна проїхати, їдьте. Акуратно.
Направо, вон машинка зелена.
Різнич.
І направо, да.
Давай, давай, давай. А що він? Перекривай дорогу йому, йопти. Дістав тайзер за запобіжник.
Став тайзер на запобіжника.
Застосував тайзер на громадянина.
Пригнув на Кротов, пригнув, зняв кайданки та підпустив, надіяв на порушника, зламав руку порушника та повів за собою.
Смирнов, Смирнов.
Хорош, взяли, та ти що, сюди. <laughs> Камон, чуєте,
Смирнов.
Я задні двері автомобіля посадив туди
нормальна темка така, не?
Все, по машинах і погнали відділок.
порушника та закрив.
Зразу, зразу, зразу.
Да, одразу у відділок, швидко, швидко.
Зразу, зразу, без всяких тих.
Е, шкрет, офтопом шкрет щось не сів.
Так, бажаю здоров'я, громадянин, до вас звертається полковник поліції міста Дніпра Дніпровський. Дивіться, ви були затримані з приводу те, що ви торгуєте зброєю нелегально. Це заборонено. Ось. Вам потрібен адвокат, ви кажете, так? Добре, зараз. У вас є приватний адвокат, але,
або ви хочете державного.
Державного, поняв. Зараз,
Зараз я зв'яжусь. А, добре, старший лейтенант, молодці.
Так, хлопці, дівчата, зараз приїде адвокат, даний громадянин запросив адвоката і хоче поговорити з адвокатом. Ми зараз визвали адвоката, який має, повинен приїхати до нас, щоб розібратися з цією всією ситуацією. Скоріше за все, він буде казати, що він нічим не торгував і це його подставили, але, але...
Чекаємо на адвоката п'ять хвилин, якщо він не приїжджає, я вас затримую за ваші статті, які ви напрацювали.
Перевірив її, що вона дійсно бойова, і потім вже тільки після цього виписувати розшук і так далі, тому подібне. Та, куди ти його хочеш?
Не треба, стій, стій.
Та куди ти його повів, йопти?
Господи, ви що, перший раз, хлопці?
А я не знаю, он меня куда повел.
Окей, да. Я потім з ним договорюсь.
Так, давай, дивіться, громадянин, наразі немає державних
так, адвокатів.
Коротше, молоді, ми зараз дізналися з інпутики Харкова. Оказується, адвокатів немає ніяких. І зараз все-таки будуть вони його в'язати, будуть садити за решітку за таке.
ну,
Блін, єма, як цікавенько в них тут все робиться, да? Я думаю, було б ще цікавіше, якби був би адвокат.
Так, пане спецагент, пройдімо на вулицю, перевіримо, чи зброя є дійсно бойовою.
Капітан Руденко, відійдіть.
Зараз ми з вами чухаримо на вулицю, йдемо для того, щоб перевірити, чи зброя була справді, е, справді бойовою. Якщо кажете, що зброя була бойова, буде дуже круто.
Чуєте, пацани, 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 є питання. А підполковник є на місці? Якийсь?
Я піду.
Так, все.
Пішли на задній двір.
Так, пане спецагент, дістаньте зброю та вистріліть декілька патронів у небо. Щоб ми, ми, щоб ми були впевнені, що це бойова, а не іграшкова якась.
У нас немає.
А, ну, зафіксуємо.
Ну, це, це бойова зброя, все-таки це не якась іграшкова, пейнтболь, пейнтбольна чи ще якась.
Ну що, хлопці та дівчата, все, його затримали, його наказали. Я думаю, вам відосик понравився. Якщо вам понравився, то ставте вподобаєчку, підписуйтесь на каналчик. Це був такий прекрасний відосик. Також вводимо промокодик makrotov на нуль третьому сервері. З вами, як завжди, був Юра, сервер gta Україна, нуль третій сервер Східна Україна. Всім удачки і всім пока-пока.